Тільки термінові новини. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх подій. Українські військові звільнили Куп'янськ-Вузловий у Харківській області, де знаходиться великий залізничний вузол. Він мав стратегічне значення для російських військових. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синегубов в ефірі національного телемарафону у вівторок двадцять сьомого вересня. За його словами, селище було окуповане з перших годин повномасштабної війни. Куп'янськ-Вузловий – це одна із найбільших залізничних логістичних розв'язок на території Харківської області. З перших годин повномасштабної війни її було окуповано. Завдяки успішній військовій операції Збройні сили України її відбили та повністю контролюють, сказав він. Голова Харківщини зазначив, що Куп'янськ-Вузловий, так само як і Ізюм, був важливим для окупантів як шлях для перекидання військової техніки на територію Донецької та Луганської областей. Синегубов додав, що зараз під контролем російських військ залишається менше шести відсотків Харківської області. Як відомо, Куп'янськ-Вузловий безпосередньо примикає до Куп'янська та адміністративно входить до Куп'янської громади.